Ми хочемо так, щоб уменшили уплату за доставку газу і стоимость газу, употреблення.
Я й прийшла, щоб підтримати, щоб ціна була хоч та, що є на доставку, не в два рази.
Двері до офіса «Житомиргазу» були зачинені, і до учасників зібрання представники товариства не вийшли. Учасники акції зламали замка і зайшли до вестибюлю приміщення.
Відповідь має бути одна: чи буде підняття ціни на транспортування газу, чи ні. І від цієї відповіді залежить і подальший план дій.
На вулиці учасники акції збирали підписи під листом з вимогами до «Житомиргазу».
Ми просимо заблокувати зростання тарифу на розподіл природного газу, заборонити відключення від газопостачання споживачів у період опалювального сезону, припинити знущання над людьми у сервісних центрах, де громадяни змушені годинами стояти в чергах для вирішення своїх питань, пов'язаних з газопостачанням.
Тим часом голова правління Валентин Ющенко проводив в онлайн-режимі відкриті громадські слухання щодо нових тарифів. Протестувальники пройшли до його кабінету.
Ющенко, хто дав повномочі вам проводити слухання без народу?
Це проходить відповідно чинного законодавства.
Яке чинне
Яке ви тут написали? Людина, подивіться, як я говорю.
Після розмови з протестувальниками голова правління «Житомиргазу» вийшов на вулицю до учасників акції. Він сказав, що тарифи затверджує Національна комісія з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. А можливе підвищення тарифів він пояснив таким чином.
Тут працюють ваші виборці. Ви проти того, щоб ми платили гідну зарплату? Це просто, знаєте, крок в деструктив, якась популістська акція.
АТ «Житомиргаз» прорахувало, обґрунтувавши кожну цифру. Тариф, який ми сьогодні презентували, складає 4 гривні 19 копійок без ПДВ. Дані розрахунки подані на НКРЕКП. Саме НКРЕ, національний регулятор, визначає та затверджує даний тариф. На сьогодні тариф у Житомирській області діє 1 гривня 68 копійок без ПДВ.
За словами пресофіцерки управління Нацполіції в області, участь у зібранні взяли близько 150 житомирян.
У заходах взяли участь приблизно 150 жителів міста. Правопорядок забезпечували кілька десятків поліцейських. Під час зборів було пошкоджено скло вхідних дверей приміщення. На даний час подію зареєстровано, проводиться перевірка.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.